Я був у Закарпатській області, я дуже вдячний, до речі, губернатору Закарпатської області Віктора Микити, з яким ми зустрічалися. Дуже серйозна співпраця. Ми підписали в рамках цієї командировки такий меморандум. Ми будемо будувати там дитячий табор для того, щоб діти наші мали можливість відпочивати, бо у нас дуже небезпечно відпочивати дітям. Це буде табор, який буде розташований у горах, у горної місцевості, оглянули ділянки, де буде розташування майбутнього дитячого табору. Крім цього, ми будемо робити таким чином, щоб цей табор працював кожного сезону, і восени, і взимку, і літом, і діти мали можливість там і навчатися, і відпочивати. Для нас це, підкреслю, дуже важливо, бо сьогодні наші діти не мають такої можливості. До речі, я дуже вдячний сьогодні і Одесі, і Івано-Франківську, і в Одесі, і Івано-Франківську сьогодні відпочивають наші діти, і за ними дуже піклуються, і ми на постійному зв'язку, тому я дуже, дуже вдячний керівникам цих обласних центрів, які надали таку змогу для того, щоб наші діти відпочивали. Ну, а в майбутньому ми будемо мати свій табор, де будуть відпочивати наші діти, діти наших працівників комунальних підприємств. А, до речі, у майбутньому будемо робити так, щоб і батьки з дітьми могли відпочивати там, у нашому дитячому таборі.